Вітаю, колеги! Продовжуючи тему системи оплати праці, хочу сьогодні зупинитися на відрядній системі оплати праці. Ви можете мені сказати, яка там відрядна система оплати праці в країні, виробництво відсутнє, нема виробництва, де ж там будуть працівники з відрядною системою оплати праці. Але я великий оптиміст, я сподіваюся, що країну доведеться відроджувати, відбудовувати, тому запрацюють виробництва і тоді стане питання відрядної системи оплати праці. Якщо почасова оплата праці вимагає тільки обліку робочого часу, то відрядна оплата праці вимагає обліку виготовленої продукції чи наданих послуг. І, звичайно, потрібні додаткові працівники, які будуть обслуговувати цю відрядну систему оплати праці. Переваги відрядної оплати праці в тому, що працівник сам зацікавлений більше зробити, тому що більше зробив, більше отримав. При почасовій оплаті праці все залежить від порядності і добросовісності працівника. Якщо він людина добросовісна, він буде працювати незалежно від того, чи хтось дивиться на нього чи ні. А над іншою людиною потрібно ставити наглядача, щоб контролював, чи працівник працює, чи десь на постійних перекурах. Тому відрядна оплата праці більш прогресивна саме для виробництва. Хто ж обслуговує відрядну систему оплати праці? Потрібен, звичайно, облік виробленої продукції чи наданих послуг. В самому підрозділі виробничому є майстер, начальник цеха, обліковець, які займаються цими питаннями в залежності від того, як налагоджено і організовано цю роботу. Після цього наряд з виконаними об'ємами по кожному працівнику чи по групі працівників передається в відділ праці і заробітної плати, де економіст праці розрахує в залежності від розцінок на ті роботи чи продукцію, яку виготовив працівник чи група працівників, розраховує зароблену оплату праці за виконаний об'єм робіт. Тільки після цього нарахована вже відрядна оплата праці, передається цей наряд до бухгалтерії. І тоді бухгалтер заносить заробітну плату відрядну. Потім ще вже в залежності там, якщо у працівника була відпустка, лікарняний, це вже робота бухгалтера, він нараховує. А саме оплату праці нараховує працівнику відділ праці і заробітної плати. Для цього потрібно розробити норми витрат часу і розцінки. Цим займаються інженер з організації праці, ту, що я вам показувала в попередніх відео, який розробляє норми часу та відрядні розцінки. Якщо у вас є вже на якийсь напрацьований матеріал, є вже якісь розцінки, то вони тільки удосконалюються. Якщо їх немає, або ви почали виробляти якусь нову продукцію, то потрібно робити фотографію робочого дня, спостерігати, вимірювати, визначати, скільки часу потрібно на виготовлення, встановлювати розряд робіт на кожну роботу. Залежно від цього буде застосовуватися тарифна ставка і визначатися розцінка на виконану роботу. Звичайно, коли є відрядна система оплати праці, тоді присутня і почасова система оплати праці. Застосовується у випадках, коли простій, коли якісь підготовчі роботи йдуть, коли ремонт, щоб працівник не зацікавлений був довго ремонтувати це все обладнання, йому оплата йде почасово. При цьому, якщо підприємство має гарно напрацьовану систему оплати праці, то в нього буде передбачено і почасова оплата праці, тариф нижчий за відрядний, щоб працівник був зацікавлений поменше часу витрачати на всякі ремонти і підготовчо заключні роботи. Я вам покажу розрахунок годинних тарифних ставок як зразок, як орієнтир. Він може бути далеко не такий, в залежності від того, як ви вирішите в себе розробляти і використовувати годинні тарифні ставки в залежності від ваших умов праці. В цій таблиці передбачено розрядів 6, тарифні коефіцієнти до першого розряду і розрахунок самих годинних тарифних ставок працівників. Береться баланс робочого часу середньомісячний, річний, ви дивитеся, вони друкуються, ці баланси робочого часу, і там є при 40-годинному робочому тижні, скільки там 2002 години, ну, потрібно дивитися баланс на кожен рік, він там трошки змінюється, і потім виводиться середньомісячний баланс робочого часу. От 167 годин, мінімальна заробітна плата 8 тисяч візьмемо, і виходячи з мінімальної заробітної плати, поділивши на 167, ми визначаємо годинну тарифну ставку працівника першого розряду. Відповідно, помноживши її на 1,096, ми встановлюємо другого розряду, на 1,8 шостого розряду. Це сама найнижча годинна тарифна ставка, розрахована з мінімальної заробітної плати. В законодавстві в нас передбачено, що годинна тарифна ставка працівника першого розряду повинна перевищувати мінімальну заробітну плату. Тому для ваших працівників потрібно встановити Годинну тарифну ставку першого розряду, яка буде перевищувати мінімальну заробітну плату. Якщо підприємство розробляє почасові відрядні розцінки, то коефіцієнт до першого розряду між відрядною і почасовою буде різний, і почасові будуть коефіцієнт нижчий, ніж відрядні. І таким чином розраховуються годинні тарифні ставки в залежності від того, в якій сфері діяльності задіяні ваші працівники. А от для прикладу, виробництво будівельних матеріалів, коефіцієнт 1,27. Щоб вам зрозуміло, там ремонт устаткування в кожному виробництві є слюсарі-ремонтники, які займаються ремонтом устаткування. Їхній коефіцієнт буде інший, відрізнятися. Працівники, які задіяні на верстатних роботах, в них коефіцієнт буде більший. Їхня праця більш цінується, вважається більш кваліфікованою, їхній розряд буде більше. Механізатори зайняті на вантажо-розвантажувальних роботах, у них буде своя. Будівельні і ремонтно-будівельні роботи, якщо у підприємства є ремонтно-будівельна дільниця, там будуть інший коефіцієнт. Це, в принципі, може оці всі тарифні ставки відноситися до одного підприємства, тому що на одному підприємстві займається, наприклад, виробництвом блоків, але попутно там добуває пісок, в кар'єрі, щебінь, відповідно, є і ремонтна бригада, і верстатні роботи, і ремонтно-будівельні. Тому на одному підприємстві може бути от в такому вигляді розрахунок годинних тарифних ставок. І ці годинні тарифні ставки використовуються, коли здійснюється розрахунок розцінок за виконані роботи, в залежності від того, який розряд присвоєний тому чи іншому виду робіт. Тому що якщо робота проста і її може робити працівник третього розряду, то і годинна тарифна ставка при визначенні розцінки використовується працівника третього розряду. І хоч цю роботу буде виконувати працівник шостого розряду, але він буде отримувати з розцінки, визначений по третьому розряду. Таким чином, на підприємстві можна розрахувати годинні тарифні ставки для відрядної системи оплати праці. Я вам говорила в попередніх відео, що є такий довідник кваліфікаційних характеристик професій працівників. Я там допустила невеличку оговорку. Я сказала, що професії робітників загальні для всіх галузей економіки розміщені у випуску другому. А це не випуск другий, а випуск перший, але розділ другий професії робітників. І там ідуть професії робітників загальні для різних галузей економіки. От, наприклад, охоронник, він може бути в різних галузях задіяний, тому опис його завдань та обов'язків, що повинен знати, кваліфікаційні вимоги описані у цьому довіднику у випуску першому, розділі другому. Коли ви у себе розробляєте робочу інструкцію для інженерно-технічних робітників, ви розробляєте посадову інструкцію, для робітників робочу інструкцію, і ви починаєте видумувати, що ж там покласти, які обов'язки, які зобов'язання в усній формі, в письмовій, хоча ви зобов'язані в письмовій формі робити ці посадові і робочі інструкції. Орієнтиром ви можете щось додати, ви можете щось змінити, але орієнтиром для вас може бути оцей довідник, і тут чітко прописано, що повинен робити, що повинен знати, і в залежності від розряду, які кваліфікаційні вимоги. Тобто, чим вищий розряд, тим повинна бути вища підготовка і стаж роботи. От якщо до четвертого розряду охоронник, то він повинен мати повну загальну середню освіту та професійно-технічну освіту, стаж роботи за професією охоронника третього розряду не менше одного року. Йде вже вимоги до підготовки, до стажу роботи. Підсобний робітник, він також є в різних галузях. Прибиральник виробничих приміщень, прибиральник службових приміщень. Здавалось би, та швабру взяла людина та й пішла собі прибирати. А тут прописано, що повинен знати: правила санітарії, гігієни, утримання приміщень, концентрацію мийних і дезінфікуючих засобів та правила безпечного користування ними, правила експлуатації санітарно-технічного устаткування. Тобто також є і в таких простих роботах є свої вимоги. Оператор механізованих та автоматизованих складів. Також у нас зараз складів багато, багато торгівлі ми маємо, багато складів, працівники на них працюють і є прописані завдання та обов'язки, що повинні знати, які вимоги кваліфікаційні і розрядні в залежності від розряду. Тобто ви приймаєте людину, яка тільки прийшла, вона ще мало що вміє, не має досвіду, то ви її берете по найнижчому розряду. А коли вона показала себе і здобула якісь навики і пропрацювала якийсь період, то їй вже можете присвоїти вищий розряд і, відповідно, і буде ж відрізнятися зарплата робітника другого розряду, робітника першого. Ви можете таким чином, не просто вольовим рішенням, що тобі я плачу скільки, а тобі скільки. От ви зразу присвоїли розряди, в людини буде бажання підвищити цей розряд. А щоб підвищити розряд, потрібно підготуватися і здати відповідний екзамен для того, щоб доказати або своєю працею, або також і в якійсь формі перевірки знань, що людина дійсно вже відповідає більшому розряду і може працювати за вищим розрядом. Яким чином розробляються розцінки? Якщо це буде комусь цікаво, я, може, зроблю окреме відео. А так, в загальних рисах я вас познайомила із основами відрядної системи оплати праці, з чого потрібно починати, коли її застосовувати. Звичайно, це більш прогресивна і більш продуктивна система оплати праці, яка, звичайно, в залежності від умов виробництва, якщо доцільно її застосовувати, то вона себе, звичайно, оправдовує і приносить гарні результати. На сьогодні все, на все добре. Підписуйтесь, ставте запитання, лайки. Чекаю вас у себе на каналі.